Добрий день, любі друзі! Це канал "Мій світ, моє життя". І з вами я, Zhanna. Я давно вам обіцяла показати наше мешкання, де ми мешкаємо в Польщі, як воно виглядає. Ну ось нарешті в мене видалась така хвилинка, і я вирішила вам показати. Оце ось наші вхідні двері. Оце ось наша, наш такий невеличкий коридорчик. Тут стоїть така вішалка на одяг. Тут стоїть у нас гладильна доска, холодильник. Ну і будемо з вами двигатись в кімнату. Оце ось у нас така кімната. Кімната така немаленька, ну і не дуже велика. Але повинна вам сказати, що ми в ній живемо як цигани. Все у нас на купі. Все. Тому що речей багато, а подіти їх нікуди. <clears throat> Ось бачите, ось тут стоїть у нас одна сушилка. Тут у нас такий старий телевізор стоїть, але він не працює. Зверху на телевізорі у нас <laughs> лежить ось, так, ось, ось такий візочок. Тут моє пальто висить. Тут ось чемодани, один, другий, там третій стоїть. Тут теж все завалено, тому що за три роки, четвертий рік ми в Польщі. Речей накупували. Це ось наше ліжко, яке вже чоловік два рази переробляв, ремонтував. Ну, але нічого. Тут у нас стіл, за яким ми обідаємо, вечеряємо, снідаємо. Тут мої квіти. Мої квіти, які я дуже люблю, які я, е, знаєте, скажімо так, наламала відросточків в під'їздах. Там повис... е, стоять квіти на підвіконниках. <clears throat> Ну, і я, як приїхала, а це моя слабкість. Я дуже люблю квіти в горшечках, дуже люблю вазони. Ну і я їх навідламувала, повкорінювала, понасаджувала. Чоловік, тепер, чоловік мені тепер каже, що ти будеш з ними далі робити, як ти збираєшся їх е, додому везти. А я йому кажу, я твої речі <laughs> залишу, свої квіти заберу. Ну, ось так. Хвилинка, звісно, <clears throat> <clears throat> Такого позитиву. Ось, ось так, бачите, ось такими трубами. Ми живемо так, скажімо, тут зроблена така квартирка в, в підвальному приміщенні. Тут труби обігрівочні. Ну, але нам тут тепло, знаєте, взимку тепло, а влітку прохолодно. Так як для мене, то це дуже, дуже добре. Ну, ось такі вікна, занавіски, ну, це ось я, люди винесли такі, знаєте, старі тюлі великі. Я їх пообрізала і почепила, щоб було хоч трошечки гарніше, уютніше. Ну, ось так, це така кімната. Там іще одна сушилка, на сушилці купа речей, як ви бачите. Ну, я ж говорю, ми, ми живемо як цигани. Ну, але нічого, ми самі собі тут, розумієте, і при роботі ми вийшли із під'їзду і вже, вважайте, ми на праці. Це вже нас, наша праця починається, виходячи з під'їзду. Навіть цей під'їзд і теж наша праця, бо ми його прибираємо. Так? Це ось кухнина. Кухнина, я вам завжди, як там щось готую, може хтось заходив до мене, дивився, я завжди жаліюся, що дуже маленька. Вона і справді дуже-дуже маленька. Я не знаю, чи так передасть телефон, камера, але вона і справді дуже маленька. Ось така ось. Це я стою в дверях кімнати і показую вам кухнину. Тут стоїть така старенька електроплитка, дві комфорки на ній працюють, духовка на один тен, ну, але не, не жаліюся. Це теж мої квіти. Це все мої квіти, які я дуже-дуже люблю. І дуже-дуже сподіваюся, що я їх все ж таки якимось чином, не знаю, але я їх заберу. Куди, е, не зрозуміло, так як ми з лівобережжя Херсонщини, коли ми туди попадемо додому, чи залишаться в нас там будинки, бо в чоловіка є будинок від мами, у мене будинок, ем, у нас два будинки, і чи буде нам хоч один, ми цього не знаємо. Що там буде, чи буде Росія, чи буде Україна, нічого ми не знаємо. Знаєте, любі друзі, я вже стараюся менше думати, менше переживати. Від того, що я думаю, переживаю, нічого не міняється, тільки нерви, депресія. Я стараюся держати себе вже більш на позитиві, менше думати. Вже що буде, то й буде. Не одна я така. Мільйони зараз людей, українців, бідних такі, як я, розкидало по білому світі. Ось так. Ось така. Ось тут у мене мікрохвильовка, це теж моя мультиварка простенька моя, чайник навіть.
Пралка моя. Теж не знаю, як це все забирати. Ну, уже буде, як буде, аби було куди забирати. Каструльки, сковорідка моя. Ви знаєте, якось, по-перше, тут все дуже старе і страшне було. І, як вам сказати, я не люблю користуватися чужими речами. Я їхала по візі сюди, то я брала з собою вже сковорідку, каструльки, чайник, вже я з собою волочила це все е, з чоловіком волочили ми своє. Ну, так ми привикли. Не люблю користуватися чужим. І до того ж воно дуже-дуже занедбане, дуже старе тут все було, я його все поховала. Ось так. Чашки, ну, все, все, можна сказати, майже від А до Я. Ну, це що електроплитка, ну, умивальник. А так все це, все це наше. Ну, ці шкафчики, звісно, теж то не наші. Ну, ось така кухнинка. Тепер я покажу вам наш санузел, скажімо так, душову кабінку і туалет. Воно все знаходиться разом. Кабінка душова у нас дуже стара, мені навіть незручно вам її не показувати. Ми вже її тут силіконили, силіконили, бо так текло з-під неї. Так з-під неї текло, що це вам не можна передати. Цвіте грибок, я його шурую, шурую, той грибок. Розумієте? І он навіть там, воно це вже перед Новим роком, думаю, знову, знову йому щось робити, знову його забілити, закрасити. Ось так, ось так все. Скромно, <laughs> скажімо так. Не дуже гарно, не дуже шикарно. Можна сказати, зовсім не шикарно. Тут теж такі ось труби йдуть, бачите? Тому що це йдуть обігрівочні труби, я ж вам кажу, воно йде туди десь по квартирах. А ми тут, в цьому ж підвальному приміщенні. Ну, ось так, ось так ми проживаємо. Але ви знаєте, самі собі не потрібно стояти в черзі в туалет, в черзі на пралку. Потім немає куди повісити це все, цю всю одіж, що, що, що попралась. Ех, крики, шуми. Ну, знаєте, ми зразу жили в хостелі, я жила, я знаю, що це таке. Тому <clears throat> Ми задоволені. Ми задоволені, нам багато нічого не треба. Дах над головою є, де поспати, помитися, постиратися, їсти приготувати, прийти після праці, е, <laughs> поїсти щось, помитися і бухнутись на постіль. Бо ранком знову вставати, ми вже, знаєте, зовсім геть, можна сказати, не молоді. Ну, старою я себе <laughs> не, не, не відчуваю, в тому смислі, що душа молода. Ось так. Ну, все, мої хороші. Кому цікаво, ось тут, бачите, знову чемодани. <laughs> Кому цікаво, будь ласка, заходьте, дивіться. Так ми живемо. Живемо, чекаємо, надіємось, в щось віримо. Як багато українців вірять і надіються, що все буде добре в Україні і що повернуться додому, як можна вже найшвидше, вже три роки майже ця війна клята. Але ж, знаєте, вона ж повинна коли закінчитись. Запрошую всіх на свій канал, запрошую до спілкування, підписуйтесь, будь ласка, ставте якісь мені лайки, дизлайки, ну, може, хтось якісь запитання задасть, і у нас з вами буде спілкування. Ну, на цьому все. Бажаю вам всім миру, добра, злагоду, здоров'я, добробуту, успіху, терпіння і всього найкращого. З вами була я, Zhanna. І це був мій канал «Мій світ, моє життя». Раніше він називався «Моє вимушене життя в Польщі», але я його перейменувала. До зустрічі!